Дня, В'ячеслав Степанов. А, скажіть, скільки років ви перебуваєте на Дніпрі?
Перебуваємо з 2003 року. Перебуваємо з 2003 року. Приїхали на відкриття полювання 2017 рік. Приїхали тільки що з рибалочки.
А вам подобається тут? Ви відпочиваєте? Дякую вам за інтерв'ю. Приємного відпочинку. Доброго дня, Марічка Мельник. Вам подобається на Дніпрі?
Так.
А ви любите купатися?
Так, я сьогодні цілий день провела в річці, купалася.
А ви тут відпочиваєте чи вам не сильно подобається?
Подобається дуже.
А де лучше, на Дніпрі чи на морі?
На Дніпрі.
Молодці. Дякую за інтерв'ю. Приємного відпочинку, приємного дня.
Оце нас отак.
Доброго дня, можна взяти у вас інтерв'ю?
Можна.
У Віри Степанової.
Можна.
Скажіть, ви відпочиваєте на Дніпрі? Вам подобається тут?
Подобається, звичайно.
А ви раді, що ви сюди попали?
Да.
Ви любите готувати їсти на Дніпрі?
Дуже. Я взагалі дуже люблю готувати їсти.
Дякую.
Особливо на вогні.
Добре, дякую. Приємного вам відпочинку. Доброго дня, Таїсія Мельник.
Здрасте.
Вам подобається на Дніпрі?
Не. Шучу. Да.
А ви любите купатися на Дніпрі? Вам лучше на Дніпрі чи на морі?
Конечно. На Дніпрі.
Добре. Скажіть, будь ласка, ви відпочиваєте?
В семи.
У палатці спати не жарко?
Ні.
Дякую вам за інтерв'ю, приємного відпочинку. Доброго дня, можна у вас взяти інтерв'ю?
Можна.
Скажіть, будь ласка, ви раді, що ви приїхали на Дніпро?
Дуже.
А вам тут відпочивається класно?
Ще лучше, як дома.
А ви любите готувати їжу?
А як же ж? Бачите, що з ложкою стою коло казана.
Молодці, дякую вам за інтерв'ю.
Линяйте.
<laughs> Приємного вам відпочинку.
Линяйте.
Доброго дня, Соломія Мельник. Вам відпочивається на Дніпрі? Ви любите купатися?
Да, дуже.
Да. А ви раді, що ви попали на Дніпрі? На Дніпро?
Да.
А вам лучше на морі чи на Дніпрі?
На Дніпрі.
Молодці, дякую вам за інтерв'ю. Приємного вам відпочинку.